А якщо я вам скажу, що стара жінка з Коломиї передбачила війну ще десять років тому, що вона назвала день, коли зло почне відступати, і побачила дзвони, які лунатимуть без рук, це не сюжет для фільму. Це історія Павлини, сліпої віщунки, яка усе життя жила в тиші, але сказала головне в найстрашніші часи. Її слова не гучні, вони тихі, як осінній лист на вітрі, але саме ці слова влучають у саме серце. Павлина народилася в Коломиї у тисяча дев'ятсот шістдесят сьомому році, місті, яке мовчить навіть тоді, коли кричить. Вона не бачила сонця, дерев, людських облич, але бачила сни. І в тих снах приходили образи, дивні, чужі, але водночас рідні. Вона ніколи не бачила очима, зате бачила серцем. Ще змалку Павлина лякала дорослих. У три роки вона говорила про речі, які ставали реальністю, називала дати, які згодом ставали днями втрат чи змін. Її вважали або дитиною з дарами, або прокляттям. Одного разу вона сказала матері: «Мамо, у нас на подвір'ї завтра буде біда, білий собака плакатиме». І дійсно, вранці на подвір'я прибіг пес сусідів, сів біля хреста на клумбі і скиглив. А через два дні помер сусід, який воював в Афганістані. Після цього в місті почали говорити: «У цій дівчинці щось є». Павлина росла спокійною, майже німою. Вона слухала світ, але не шум транспорту чи плітки на базарі. Вона ловила щось інше – ритм землі, голоси предків, гул майбутнього. У тридцять три роки, саме в День Покрови, вона вперше заговорила прилюдно. Це було біля старої церкви, куди її привели парафіяни. Вона вийшла до брами, тримала дерев'яний хрест і сказала: «Настане рік, коли зло підійметься вище куполів, але не побачить себе в дзеркалі. Йому покажеться, що воно перемогло. Але то буде омана, бо в той рік, коли дзвін задзвонить без рук, і небо стане білим, як сорочка матері, зло розсиплеться попелом». Люди не зрозуміли. Хтось сміявся, хтось хрестився, а одна стара бабця сказала: «Тримаймо ці слова, бо нею говорить не вона, а щось більше». З того часу вона заговорювала тільки на Покрову, і кожне її слово ставало підказкою. Не на завтра, а на той час, коли буде найтемніше. У дві тисячі чотирнадцятому році, коли Крим був окупований, а на Донбасі почали гриміти перші вибухи, Павлина замовкла. Вона ніби щось втратила, більше не співала псалмів, не відповідала на питання. Сиділа біля вікна і кожного вечора прикладала руку до скла. Коли її племінниця запитала: «Що ти чуєш?» Вона відповіла: Вітер не з Карпат. Вітер несе крик. Але то не крик смерті, то крик пробудження. У дві тисячі п'ятнадцятому році на Покрову до неї прийшла дівчина, волонтерка з Франківська. Її брат зник під Іловайськом. Павлина взяла її руку, вдихнула і сказала: «Його тіло в землі, але дух стоїть на полі. І стоятиме, а з ним стоятиме Україна. Але перед перемогою прийде рік великої тиші. Та тиша не буде миром, це буде затаєний подих. Вона прийде разом із великою зрадою, але завершиться великим світлом. І воно впаде не з неба, воно зійде зсередини. А коли це буде? Запитала дівчина крізь сльози. На Покрову, але не цього року і не наступного, а в рік, коли народ вийде з землі, як з могили, оновлений. дві тисячі двадцять другий рік. Війна. Повномасштабне вторгнення. Страх, кров, біженці, розбиті міста. Тоді всі згадали її слова. Зло підійметься вище куполів. І піднялось. Його прапори майоріли над Херсоном, над Маріуполем. Але не побачить себе в дзеркалі теж збулося. Бо зло не бачило, як його ненавидять. Павлина знову почала говорити. Але не до всіх, тільки до тих, хто приходив мовчки. Один воїн з Бахмута розповідав: «Я прийшов, нічого не сказав. Вона дала мені хрестик. Сказала: тримай, ти впадеш, але тебе піднімуть. І ти повернешся, щоб бачити, як усе зміниться». І справді, через тиждень його поранили, але врятували. І він повернувся у дві тисячі двадцять четвертому, вже як командир. Навесні дві тисячі двадцять п'ятого року у ЗМІ почали з'являтись повідомлення про таємничу стару. Сліпа жінка з Коломиї, яка десять років тому передбачила війну, говорила про дзвони, що задзвонять без рук. Вона казала: ці дзвони не з бронзи, їх не почують вухами, їх почує душа. Вони озвуться в день, коли зрадники втечуть, а правду не буде кому зупинити. Це буде серед осені, у день, коли жінки плакатимуть не від горя, а від очищення. І коли ж це? Запитали її журналісти. чотирнадцятого жовтень, Покрова, день захисту, день тиші. Але та тиша не тиша капітуляції, а тиша духовного суду. Цьогоріч, дві тисячі двадцять п'ятого, Павлина знову сказала своє слово. До неї прийшов військовий капелан. Вона вже ледве говорила, але прошепотіла. На сході ще буде бій, але не битва, розв'язання. У північному місті впаде символ. У центрі ворог побачить, що залишився сам. А в Києві прозвучить слово, яке змінить усе. Але головне – не в столиці.
а в серцях. Бо зло відступить не тоді, коли ми підпишемо папір, а коли ми самі не пустимо його назад. І коли це станеться? Коли дзвін задзвонить, і ніхто не зрозуміє звідки, тоді зло знатиме, що воно програло, а добро, що вистояло. Павлина не просила слави, не шукала камер. Вона просто сиділа в своєму садку між м'ятою і старими яблунями і чекала тиші, не смерті, а тиші, як знаку, що все завершується. Її пророцтво не про перемогу на полі бою, а про перемогу в душі. Вона казала: зло завжди гучне, але зло тимчасове, а віра мовчазна, але вічна. Переможе не той, хто виграв війну, а той, хто після неї залишився людиною. У день Покрови прислухайтесь, може, і справді почуєте дзвін, не вухами, а серцем. Вона мовчала, але її тиша була голоснішою за крики. І якщо сьогодні, коли ви слухали цю історію, у вас по спині пробіг холод, а в грудях защеміло щось невловиме, це не випадково. Бо інколи саме такі історії і є правдою, не та, що по телевізорі, а та, що в крові, у серці, в самому корені землі. Стара Павлина вже не з нами, але її пророцтво ще йде світом. І якщо ви відчули це, не дайте цій історії згаснути. Поділіться нею, розкажіть іншим, бо, можливо, саме вони стоять на межі зневіри. А ще підпишіться на канал, бо попереду ще багато таких історій про людей, які бачили більше, ніж можна побачити, чули те, чого не чують інші, і говорили, коли всі мовчали. І, може, саме ці голоси з тиші виведуть нас із темряви.